Добрий вечір. Сьогодні у нас рубрика «Огляд». І будемо оглядати готовий маринад. Давайте покажу, що я сьогодні придбав. І так, сьогодні на огляді у нас ось такий шашлик. Багато хто мені його рекомендує. Я ніколи його не куштував. Давайте попробуємо, що воно таке, скуштуємо. Так, давайте склад глянемо. Бачите, це у нас зі свинини. Так, <clears throat> тазостегнова частина. Так, склад, бачите, у нас прянощі, спеції, перець, цибуля, часник, кріп, підсилювачі смаку. Ну, це таке, це в кожному маринаді. Ну, давайте будемо його дегустувати. І так, вага у нас його кіло 175. Давайте відкриємо і подивимось, що тут всередині. Так, відкриваємо. Ну, я вам скажу, пахне непогано. Так, перекинемо його в посуд і будемо дивитися, що в нас тут за шматочки, що ми маємо. Точніше, що вони таке продають. Як вони маринують. Ну, пахне, я скажу, непогано. Навіть такий насичений смак. Аромат, точніше. І так, шматочки, давайте поглянемо. Ну, шматки, звісно, такі величенькі, але не дуже їх буде зручно нам з вами. Ось це, дивіться, ось це, що це таке? Ось погляньте. Ну, от навіщо ось сюди кинули цей шмат жиру? Тобто його треба зараз буде відрізати. Зараз підготовлю ці шматочки та підемо смажити. По факту, ото був один такий шматочок, де дуже багато лишнього жиру, але ми ж не знаємо, яке воно на смак. Тому зараз будемо смажити його на шампурах, на мангалі і куштувати, що у нас з вами таке. Що ми маємо? Ось таке м'ясо. Шматки зовсім різні. Є й великі, і малі. Ну, жиру небагато. Давайте посмажимо та спробуємо, що воно таке. Ось, приблизно так воно виглядає.
Повільний жар. І не забуваємо перевертати. Ось. Таке у нас потрішки вже виходить м'ясо. І вже стає красиве м'ясо. Ну, аромати, скажу, непогані. Такий запашне-запашне м'ясо. Будемо ще куштувати, що воно з себе. Але, в принципі, ну, за ароматом непогано. Ось такий у нас вечір. Така краса. М'ясо наше вже готове. Зараз підемо дегустувати, що це за маринад. Ну, пахне від нього дуже смачно. Тому зараз ще хвилинку і будемо знімати. М'ясо наше готове. Давайте скуштуємо, що у нас вийшло. Ось таке у нас м'яско. Такий у мене хлібчик сьогодні. Дуже запашний. Взяв на всякий, зробив соус. Тут кетчупи та сацебелі, грубо говоря, перемішали та й все. Не будемо додавати нічого, просто давайте скуштуємо сам смак м'яса, яке воно з себе. Без зелені, без цибульки. Так. Беремо любий шматочок. Давайте візьмемо ось цей. З самого верху. І <clears throat> давайте його розріжемо. Подивимось, що тут всередині. Ну, скажу так. М'ясо соковите. Рветься так легко. Ось погляньте, яке воно всередині. Зараз куштуємо. Непогано. Але дуже забагато солі. Можливо, вони за допомогою солі щось маскують. Ну, в принципі, візьмемо соуса трішки. Непогано, непогано. М'ясо ніжне.
Соковита. По факту, що б я сюди додав? Дивіться, насичений спеціями такий смак, вони як будто щось маскують під цим смаком. Але м'ясо смачне. Ось погляньте, шматочок. Всередині, бачите? Соковитий, м'якенький, смачний. Сума цього шашлику десь 200 гривень. Тому, якщо ви прийшли після роботи і у вас є мангал, або навіть не мангал, просто на сковорідці, або в духовій шафі його посмажите, то м'ясо непогане. В принципі, я рекомендую. Можна брати. Але якби я робив цей маринад саме з тим складом, який ви бачили раніше, то, мабуть, я б додав менше солі і більш якоїсь такої гірчинки, гостроти. Ось цього тут не вистачає. Але балансуємо соусом. А так, в цілому, непогане. Тому, як кажуть, можна брати. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.